Доброго дня, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами буде великий та детальний огляд на тактичні лопати від фірми MIL-TEC. Перед оглядом слід зазначити, що лопати у нас виключно оригінальні. Ми є офіційними представниками MIL-TEC в Україні, тому у нас огляд на оригінальні лопати. І оформлюючи замовлення в нашому магазині, ви можете бути впевнені, що ви оформлюєте замовлення на оригінальний товар. В цьому огляді ми з вами подивимось, які взагалі є лопати, доступні до замовлення, що вони собою уявляють, як вони виглядають та для чого потрібні. Розпочнемо. Отже, шановні наші клієнти, розпочинаємо наш огляд з моделі складної саперної лопати від фірми MIL-TEC за артикулом 155 20 100. Вона йде в пластиковому чохлі з системою кріплення LC2, тобто за потребою можете її закріпити на системі MOLLE або на ремені, або на штанах, будь-де. Що собою являє лопата? Вона ідеально підходить для любителів трекінгу, для військових. Взагалі вона для широкого спектру, для широкого кола використання. Вона виготовлена з міцної сталі, має антикорозійне покриття. Фіксація в прямому положенні можна або під 90 градусів, що дозволяє її використовувати як лопату та як мотигу. Ось так з вами зафіксували. І ось так вона виглядає. Дуже зручний держак, що дозволяє не перевантажувати руку. Це сприяє зручності при окопуванні, або можна її зручно підвішувати. Її можна використовувати як лопату, як пилу, бо вона має ось такі зазубрини. Можна використовувати як мотигу або як кірку. У складеному стані вона має розмір 24,5 см на 16,5 на 6,5 см. У розкладеному стані це 60 см на 16,5 і на 5,5 см. Вага її 1380 грамів. Модель класна, модель дуже актуальна і модель досить вразлива до різних типів ґрунту. Потім у нас з вами йде складна саперна лопата з пластиковим чохлом за артикулом 155 22050. Має також пластиковий чохол з системою кріплення LC2, але тут кріплення йдуть в самому чохлі.
Також за необхідністю можете її закріплювати на системі Моллі, на рюкзаку або на ремені. Вона досить класна і взагалі пристосована для використання в польових умовах на полігоні при окопуванні. Також маємо ось таку систему фіксації кільцевий затискач, що дозволяє її фіксувати також на 90 градусів. Ось так закриваємо і ось так відкриваємо. Її можна використовувати як лопату, як пилку, як молоток, як кірку через можливість, ну або як мотигу через можливість фіксації на 90 градусів. І що ж у нас з вами по розмірах? Розміри досить в неї маленькі, вона багато місця не займає. У складеному стані це 25 на 15 на 5 см, у відкритому 55 на 21 см. Вага її 1160 грамів. Досить зручна, має ось такий зручний держак, що дозволяє не перевантажувати ваші руки при окопуванні. Модель суперактуальна, якщо ви шукаєте собі саме універсальну лопату з антикорозійним покриттям, можете обирати сміливо цей варіант. І ось так вона зручно з вами складується і можна транспортувати, як я вже казала, в чохлі. Місце займає дуже мало. Наступна на черзі у нас з вами складна лопата MIL-TEC з артикулом 155 24 30. Має назву лопата US Vintage. В неї ширший спектр використання, її можна використовувати як лопату, вона має трикутну форму, як пилку, дві площини для зазубрин, як мотигу або ж як кірку. Ось чим вона відрізняється там від інших моделей лопат, що за допомогою ось цього кільцевого фіксатора можете використовувати як кірку. Досить надійно та зручно фіксується. І ось так використовується. Це у нас вуглецева сталь, це у нас з вами дерево, держак зроблений з дерева, що дозволяє використовувати її у зимовий період. Бо в такому випадку ваші руки не будуть переохолоджуватися або перчатки не будуть приліпати до держака. Антикорозійне покриття дозволяє використовувати в будь-який час там або в будь-який сезон. Пристосована для більшості видів ґрунту, досить зручна у використанні, має невеличкі розміри. Йде в комплекті з ось таким холщовим чохлом, система кріплення LC2. Досить класний варіант. І що ж у нас з вами по розмірах? Розмір у складеному вигляді це 44,5 см на 15,5 і на 6,5 см.
У відкритому стані це 62,5 на 15,5 на 5,5 см. Вага у нас 780 грамів, це полегшена лопата. Підходить для військових, для поціновувачів активних видів відпочинку і нею дуже зручно окопуватись. Зараз у нас з вами на черзі складна В-подібна лопата з артикулом 155 22 150. Супер зручна В-подібна лопата. Ось так вона розкладається. Має площину з зубцями, що дозволяє її використовувати як пилку. Має ось такий В-подібний виріз, що дозволяє використовувати як гвоздодір, лопата. Ну і, звичайно, завдяки тому, що вона має ось такий кільцевий принцип фіксації, можна використовувати і як мотигу через те, що можна зафіксувати в положенні на 90 градусів і використовувати. Держак у нас з вами пластиковий, це вуглецева сталь з антикорозійним покриттям. Складається суперзручно, складається швидко. Ось так виглядає в складеному стані. Пластиковий держак дозволяє використовувати її взимку, бо у вас руки та перчатки не будуть приліпати до металевого держака. Тут він пластиковий. Кріплення кільцеве у нас з вами перенесено наверх, що дозволяє уникнути потрапляння бруду з піском та заїдання під час відкривання або закривання. Також у нас з вами ось такий чохол в комплекті. Принцип кріплення нашитий ось такий прямокутник або квадрат можна фіксувати будь-де і можна повісити на гачок. Також трикутна форма держака дозволяє не перевантажувати руки під час окопування. Одна з найактуальніших моделей. Також можете от зараз подивитися, що площина в нас не рівна, а трошки заокруглена. Особливо тут це видно, зараз фокус спіймаємо. Що це означає? Що лопата пристосована навіть для роботи у зимовий час по примерзлому ґрунту, або у багнюці, або у глині. Одна з найкращих лопат в нашому асортименті, супер універсальна і супер функціональна. Розміри у нас з вами у складеному стані 26 на 16 на 7, у відкритому вигляді 59 на 16 на 6, вага 993 грами. Вона не важка, зберігається дуже легко, переноситься супер зручно.
Наступна у нас з вами модель за артикулом 155 22 100. Це ось така V-подібна трьохскладова лопата, яка має площину для використання як пилкою, так і лопатою, молотком, навіть гвоздодером. Також за рахунок можливості фіксації кільцевим механізмом у положенні 90 градусів можна використовувати як мотигу. Ось так вона виглядає в положенні 90 градусів. Кільцевий механізм перенесений наверх, що сприяє непотраплянню піску з брудом і не забивається цей повороткий механізм. Основа у нас виготовлена з вуглецевої сталі, ручка з пластику, що дозволяє використовувати її навіть в зимовий період, бо у вас руки не будуть приліпати з перчатками до металу. Має дуже зручне кріплення, що дозволяє їй дуже зручно копати. Також має ось таку дірочку для того, щоб можна було зручно її повісити. За рахунок того, що має цікаву форму наприкінці самої лопати, вона підходить абсолютно для всіх видів ґрунту, навіть для промерзлої почви та навіть для глини або багнюки. Дуже мало місця займає при транспортуванні. Ось в складеному стані вона 26 на 16 на 7, в відкритому вигляді 59 на 16 на 6,5, вага кілограм 75, тобто 1075 грамів. Має в комплекті ось такий, так, зараз. Має в комплекті ось такий синтетичний чохол з кріпленням і кріпленням для того, щоб можна було зафіксувати на рюкзаку, на ремені або на штанах. Наступна у нас з вами на черзі лопата з артикулом 155 25 500. Вона відносно маленька, що дозволяє її брати будь-куди. Вона не займає багато місця у вас під час транспортування, є багатофункціональною, тому можна використовувати на ваш смак. Що ж можна розказати про цю лопату? Виконана з вуглецевої сталі, має антикорозійне покриття. Синтетичний чохол на ліпучці в комплекті, має зручне кріплення для того, щоб можна було зафіксувати на штанах, на рюкзаку або на ремені. Ручка у нас суперзручна, кільцевий механізм для фіксації. Сама основа дозволяє використовувати її і як саперну лопату, і як пилку, і як кірку, через те, що можна зафіксувати в положенні на 90 градусів.
З однієї сторони у вас кірка, з другої сторони у вас мотига. Дуже зручний держак, що не перевантажує руки при окопуванні. Суперфункціональна і дуже маленька, що дозволяє її буквально переносити у себе в рюкзаку, і ви можете бути впевнені. Ну, це карманна лопата, яка має бути по-хорошому у кожного військового. Суперкомпактно зберігається і дуже функціональна, тому все у ваших руках. Дуже зроблено надійно. І що ж у нас з вами по розміру? У складеному стані це 21 см на 13 на 6, у відкритому 48 на 13. Вага її 730 грам, вона супер легка, я ж кажу, дозволяє її брати з собою буквально будь-де. Наступна у нас з вами лопата за артикулом 155 23 100, має назву лопата MIL-TEC Bundeswehr. Що вона собою являє? Ось така цікавої форми у нас лопата, фірмове брендування MIL-TEC. Йде з ось таким синтетичним кейсом в комплекті. І що взагалі перевага цієї лопати? Вона має дерев'яну ручку з вуглецевої сталі основа з антикорозійним покриттям. Можна використовувати як звичайну лопату, можна використовувати як мотигу, бо має принцип фіксації навіть на 90 градусів. У нас з вами фіксатор це є, зараз вам покажу. Фіксатором у нас з вами є ось такий механізм, який потрібно видавлювати для фіксації. Зафіксували, видавили в зворотню сторону. Ось так. Зафіксували в положенні 90 градусів. Кірка у нас з вами закрита. Зафіксували все. Вам потрібно дістати кірку, притиснули, закрили лопату, відкрили кірку, притиснули обратно. Тобто дуже функціональна, суперкласна лопата. Держак дозволяє, дерев'яний держак дозволяє використовувати навіть в зимовий час. Вона не компактна, але це повноцінна саперна лопата. Її можна перевозити з собою в машині, і вона завжди буде з вами, і вона є суперфункціональним варіантом. Можна використовувати як кірку, як лопату, як мотику, як молоток. Затискач у нас з вами зручний і надійний.
Розмір у складеному в стані 44,5 на 15,5 на 7 см, у відкритому вигляді 63 на 15 на 6 см. Вага у нас з вами 1420 грам. І наступний у нас з вами зразок – це лопата з артикулом 155 25 30. І в чому її особливість? По-перше, вона йде в ось такому синтетичному кейсі. І по-друге, це міні-лопата двоскладова. Тобто ви спокійно можете її переносити навіть у штанах. Який принцип роботи? Дві складові закручуємо і використовуємо кільцевий принцип фіксації. Завдяки цьому можна використовувати її і як мотику, і як кірку, і як міні-лопатку, і як міні-пилку. Тобто вона дуже маленька, але вона суперфункціональна. Завдяки цьому ви можете спокійно її буквально переносити у штанах, у рюкзаку. Це дозволяє завжди мати її при собі. І одна з головних її переваг – це ось ці держаки, на держаку кріплення, які дозволяють вам не переохолоджувати руки в зимовий період. Вона має антикорозійне покриття, багатофункціональна, ідеально підходить. Ну, взагалі, мені здається, ця лопатка такого плану має бути у кожного військового, бо, ну, знаєте, за замовчуванням її зручно взяти з собою. Вона супер маленька, але дуже функціональна. І що ж у нас з вами по розмірах? У складеному стані її розмір 15,5 см на 10 на 6,5. Це дуже маленька вона. А у розкладеному стані вже йде 40 см на 10 на 5,5. І вага її 565 грамів, що робить її просто супер універсальною, супер легесенькою, і можна її брати з собою буквально будь-де. І, шановні клієнти, традиційно наприкінці кожного відео, які ж підсумки ми з вами можемо підвести. Однозначно, саперна лопата – це перша необхідність для кожного військового, особливо це якщо піхота. Лопати в нашому магазині представлені абсолютно під будь-які потреби. Починаючи від звичайних стаціонарних лопат, закінчуючи міні-лопатками взагалі з мінімальним розміром. Саме в нашому магазині ви можете підібрати собі лопату під свої потреби. Всі лопати виконані з високоякісних матеріалів, мають різні принципи складання, мають різні способи використання, але всі вони в основному багатофункціональні. Оформлюйте замовлення, залишайте коментарі, будемо дуже раді їх почитати. У замовленні можете вказати, для яких потреб вам потрібна лопата, і наші менеджери з радістю вас проконсультують.
Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до наступного відео.